Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. З Новим роком перші дзвоники пролунали у всіх навчальних закладах країни. Нагороди до Дня Республіки, ювілейні медалі вручили жителям Паркан та Кам'янки. Увага, діти! У республіці стартувала декада безпеки. Починаємо з головної події дня. Від сьогодні для вчителів, школярів та їхніх батьків розпочався навчальний рік. По всій республіці пройшли урочисті лінійки. Перший дзвінок пролунав для сорока трьох тисяч учнів. З Днем знань усіх привітав президент Вадим Красносельський. Шановні педагоги, прийміть мої найщиріші слова подяки за вашу нелегку працю. Саме завдяки вашій переконаності, вашому таланту і любові до учнів підростаюче покоління виховує в собі якості справжньої людини і громадянина. Дорогі школярі та студенти, слухайте своє серце, керуйтеся своїм розумом, прагніть до нових досягнень і перемагайте. Перший дзвінок сьогодні покликав на перший урок майже дві сотні учнів Бендерської української гімназії імені Котляревського. На святковій лінійці побувала Наталя Чумак.
Бендери – українська гімназія номер три імені Котляревського. Тут першачків зустрічають традиційно під вишитим рушником, благословляють на успіхи та добрі починання.
Прекрасна традиція, коли батьки тримають рушники над своїми дітьми. Рушник як символ роду передається з покоління в покоління. І діти під цим символом, під добром, під миром ідуть, ідуть в гарне майбутнє. Хвилююче було, переживала побажати віри в себе, успіхів у навчанні, ніколи не здаватись і йти тільки вперед.
Мама каже, як це буде, мов сама йти в перший клас. Я кажу їй, заспокойся, буде в мене все гаразд.
Свято у гімназії завжди особливе. Першокласники вивчили вірші українською мовою. Урочисту атмосферу підсилювали виступи школярів, пісні, вірші і привітання.
Сьогодні знов оця прекрасна осінь, мирне небо покликало нас за парти. Сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Рік, коли вам, любимі наші гімназисти, потрібно буде трудитися, проявляти творчість. Вітаю всіх з Днем знань! Вітаю з тридцять п'ятою річницею з дня створення нашої прекрасної Придністровської Молдавської Республіки.
Особливо хвилюючий день для одинадцятикласників. Перший шкільний дзвінок для них лунатиме востаннє. А навчальний рік найвідповідальніший, адже потім відкривається дорога в самостійне життя. Віталіна згадує, як вона вперше прийшла до гімназії.
В середині восьмого класу дуже було страшно, непривично, удачі, терпіння, хороших відміток, і все буде добре.
Для Мирослави це був перший дзвоник в українській гімназії міста Бендери. Вона нещодавно приїхала у Pridnestrovie з України. Дівчина рада, що може продовжити навчання рідною мовою.
На цій лінійці вперше мене дуже добре зустріли. Я в шоці, я не очікувала такого. Одинадцятикласники так до першокласників, такого у нас там в українській школі такого сильно не було. Я чекаю, щоб вчителі були хороші, добрі, не злилися. До кожного був підхід і щоб контрольні були не складні.
Після урочистостей учнів чекає перший у їхньому житті урок миру під назвою «Історія придністровського народу», де вони розмалювали прапор Pridnestrovie та збирали герб з пазлів.
Классно. Круто. Хочу, чтобы у меня было все хорошо, одни пятерки, и вот это вот я жду. Все, что самое крутое. Самое понравилось, что мы рассказывали стихи, пели.
Більшість першокласників приходять до гімназії, спілкуючись переважно російською мовою. Тут їх поступово навчають українській мові.
Спочатку говоримо російською, потрошки українською, додаємо деякі слова, десь вчимо вірші, якісь приказки, скоромовки.
Перший дзвоник пройшов урочисто та душевно. Для першокласників він став початком нового шляху у світі знань, а для старшокласників ще одним кроком до дорослого життя.
Зошити, альбоми, ручки, олівці, кольоровий картон і не тільки. Такий набір навчального приладдя зараз видають дітям Дубосар з багатодітних сімей і тим, у кого один із батьків. Сьогодні канцтовари отримували учні четвертої школи.
Місто Дубосари – четверта школа. До початку навчального року тут видають шкільне приладдя дітям з неповних і багатодітних сімей. Таких в четвертій школі більше п'ятдесяти. Мілена Більська одна виховує доньку. Для своєї семикласниці теж отримала набір.
Тетради в клеточку и в линеечку по двадцать штучек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Собрать Недешево зараз зібрати школярку, особливо для тих, хто не працює або в дуже складному становищі перебуває. Це величезна допомога до початку навчального року. Це нормально, це хороший початок. Решту докупимо.
У Олени Романішиної три дочки. Старша вже навчається в університеті, середня у восьмому класі, молодша у другому. Родині видали два набори.
Колоссальная помощь, потому что покупать те же ручки,
Це колосальна допомога, якщо купувати ті ж ручки, олівці, це дорого, накладно. Звичайно, допомагає. Зошити з математики, олівці, альбом, картон кольоровий і звичайний. Кожен зошит коштує п'ять-шість рублів, а мені дали по двадцять зошитів, ще й загальні. Допомога величезна.
У Дубосарському районі майже дві з половиною тисячі школярів. Навчальні приналежності отримують триста вісімдесят з них. Гроші на канцтовари виділив місцевий бюджет.
У Придністров'ї почалася декада «Увага, діти!». З першого по десяте вересня потрібно їздити тільки з включеними фарами, а біля шкіл знижувати швидкість. Сьогодні в місті дітей багато, тому з самого ранку співробітники ДАІ разом з юними інспекторами чергували біля шкіл. Подробиці в сюжеті.
Це Анна Андрус, учениця Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії. Перед лінійкою допомагає інспекторам ДАІ. Нагадує дітям про правила дорожнього руху, а ще роздає пам'ятки.
Рассказываю детям.
Розповідаю маленьким дітям, які, можливо, ще не всі знають, як потрібно поводитися. Це флаєр, світловідбиваючі елементи, а це пам'ятки, тут розмальовки та знаки.
Поки юні інспектори працюють з дітьми, співробітники ДАІ нагадують водіям, фари повинні бути включені. Таке правило буде діяти десять днів.
С первого по десятое сентября проводится в республике декада «Внимание, дети». Поэтому рекомендуем вам включить ближний свет фар для привлечения внимания участников дорожного движения. Спасибо. Многие дети отвыкли от
Багато дітей відвикли від дорожньої суєти, тому звертаємо увагу водіїв, що в обов'язковому порядку вони повинні включити ближнє світло фар, для того, щоб дитина могла помітити в потоці руху транспортний засіб і своєчасно зреагувати, і в жодному разі не вийти на проїжджу частину і не потрапити під колеса.
ДАІ нагадує, безпека дітей багато в чому залежить від самих батьків. Співробітники рекомендують розповідати дітям, як правильно переходити дорогу.
Скажите, пожалуйста, детям объясняйте.
Дітям пояснюєте правила дорожнього руху. Звичайно, подивитися направо, наліво, завжди бути уважними, відповідальними, тому що в їхніх руках їхнє життя.
Когда горит.
Коли горить зелене світло і треба подивитися на всі боки, переходити дорогу. Потрібно озиратися завжди вправо-вліво, якщо бігти, водії можуть не встигнути.
А в години пік державтоінспектори чергуватимуть біля шкіл з сьомої тридцяти до дев'ятої і з дванадцятої до першої години, якраз коли починаються і закінчуються уроки.
До тридцятип'ятиріччя Придністров'я грамоти, листи подяки та ювілейні медалі вручили в Парканах. А в Кам'янці шістнадцятирічні школярі отримували перші паспорти. Як це було, розповімо далі.
Микола Обручков – житель села Паркани, йому вісімдесят, більше тридцяти років пропрацював у міліції. У дев'яносто другому під час бойових дій був на передовій.
И нас начальник штаба определил.
Нам начальник дав завдання охороняти на повороті Дністра, щоб сюди через річку ніхто не стрибав. Ми там викопали окопи. Дуже приємно, що згадали, що є ще такі люди, які дійсно намагалися створити і підтримати тих людей, які створювали нашу республіку. Валентина Чернієнко у дев'яності роки була заступницею голови сільської ради, організовувала мітинги, брала участь у страйках. Згадую, як в дев'яносто другому поверталася сім'єю з Кишинева. Дорогою зустріла колону комбатантів. Вони прямували у Бендери.
И мне было очень
Мені було дуже неприємно, боляче, що я не можу ніяк повідомити про це в село своєму голові сільської ради. А він вже був готовий до цього, вивів усе село. Хто з вилами, хто просто з лопатами, хто взагалі беззбройний, без усього. Вивів людей у центрі села на міст Бендерський, щоб не пропустити колону. Активісти громадських організацій, учителі та ветерани, всього вісімдесят два жителі села Паркани отримали медалі до тридцятип'ятиріччя республіки. Церемонію провели у знаковому місті – сільському будинку культури. Тут проходив перший з'їзд народних депутатів другого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А це Кам'янка. У держадміністрації теж пройшло урочисте зібрання. У залі ті, хто стояв біля витоків створення країни і хто сьогодні вчить, лікує, будує. Юрію Колеснику сімдесят шість. Усе життя очолював профспілку і раду трудового колективу. Зараз отримав орден пошани.
Отработал сорок шесть лет.
Відпрацював сорок шість років. Я майстер інструментальної ділянки у сільгосптехніці і велика громадська робота. Зараз на пенсії відпочиваю. Нагородили понад сімдесят осіб, серед них громадські діячі, активісти та працівники підприємств. Вручили ордени пошани та медалі. А ще свої перші паспорти отримали вісім школярів, серед них сестри Лоліта та Анастасія.
Приятно то, что устроили.
Приємно, що влаштували таку програму для того, щоб офіційно вручити документ напередодні свята. І, в принципі, я вважаю, що вийшло дуже цікаво і залишає гарні враження. У фіналі концерт від музичної школи.
Живопис і дизайн. Придністров'я на полотнах і логотипах. У картинній галереї Тирасполя дві нові виставки. У бордовому залі дизайнерський проєкт «Моя країна», автор Володимир Галанін. А в двох інших – полотна придністровських художників. Всього сорок картин про нашу республіку. Обидві виставки до тридцятип'ятиріччя Придністров'я. Подробиці далі.
Тирасполь – картинна галерея. На полотнах природа нашого краю, архітектура і старий Тирасполь. Автори – придністровські художники. Всього сорок полотен. Наприклад, на цій картині вулиця Покровська в Тирасполі дев'ятнадцятого століття. Такою її бачив Василь Рудяга. А на цій пейзаж села Строїнці. Маргарита Корсак написала його два роки тому. Є й картини Віктора Шихова.
В этом году столетие со дня.
Цього року сторіччя з дня народження Віктора Павловича Шихова. Проживав у нашому місті з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року зі своєю сім'єю. І саме тут реалізувалася його дитяча мрія стати художником-фантастом. На його полотнах з'являються філософські судження про всесвіт, про життя, про значення людини у цьому всесвіті.
Багато робіт художника в приватних колекціях, а в картинній галереї полотна про Придністров'я. Всього сім картин. А в бордовому залі виставка «Моя країна». Її автор Володимир Галанін. Перед собою поставив за мету створити образ держави за допомогою логотипів або брендів. Одна з центральних фігур – метафорична лелека.
Я хочу, чтобы моя страна
Я хочу, щоб моя країна запам'яталася надовго і на все життя. Скрізь у кожному знаку держави наш зеленим кольором воно позначено. Ось, якщо умовно говорити, колос, хліб, наша енергія наша. Бачите, колос, з чого складається? З нашого Придністров'я. Тому що ми їмо кожен день цей хліб. Виноград навіть у винограді теж форма Придністров'я.
Обидві експозиції присвятили тридцятип'ятиріччю П М Р і року придністровського народу. Виставка картин «Придністров'я і Придністровці» проходить до п'ятого жовтня, а «Моя країна» до двадцять першого вересня. Ціна дитячого квитка п'ять рублів, дорослого – сім.
Спека, кілометри і море енергії – все заради одного символічного числа. У Придністров'ї відзначили майбутній ювілей республіки велопробігом. Учасники проїхали тридцять п'ять кілометрів по одному за кожен рік історії Придністров'я.
Тираспольська набережна. Тут збираються учасники велопробігу. Вони проїдуть символічні тридцять п'ять кілометрів. Стільки ж, скільки років нашій республіці. Маршрут від Тирасполя до Карагаша і назад. сімнадцять з половиною кілометрів в один бік, стільки ж і в інший.
Посмотреть родной край.
Подивитися рідний край, який він гарний, не тільки в межах міста, а й елементарно, де працюють наші люди, трудівники. Поля дуже красиві, берег Дністра. Тому, у кого немає велосипеда, усім раджу придбати і зробити для себе таку традицію, як катання по рідному Придністров'ю. Учасників, до речі, теж тридцять п'ять. Після збору колона по дамбі вирушила у Карагаш. Там усіх чекав перекус і уха, аби відновити сили для зворотньої дороги.
Мы регулярно катаемся, поэтому
Ми регулярно катаємося, тому сімнадцять кілометрів не було чимось складним. Ми громадяни Придністров'я, для нас тридцять п'ять років – це велика дата. Ми не ровесники Придністров'я, але це велика, серйозна дата для такої маленької держави, як наша республіка. Для нас це важливо. Ми вирішили теж взяти участь у цьому велопробігу.
В принципе, дистанция достаточно легкая.
В принципі, дистанція досить легка. Їхали не на високій швидкості, але, скажімо так, з вітерцем, сонечком. Брати участь у подібних спортивно-масових заходах – це хороший привід із колективом поспілкуватися, познайомитися з людьми. Коли є можливість, я сідаю і на велосипед з сім'єю, з донькою катаємося, бігаємо, намагаємося підтримувати себе у формі. Усім учасникам вручили пам'ятні подарунки.
Именно тридцать пять километров.
тридцять п'ять кілометрів подолали наші велосипедисти. Це, звичайно, нелегко, тому що день такий жаркий, але я хочу сказати, що ви з цим впоралися. Ви молодці, ви любите спорт, і з кожним роком ми бачимо, що учасників стає все більше і більше. Тому я всіх хочу подякувати і привітати з наступаючим святом. Організувала велопробіг партія «Оновлення». Для них це традиція. А після відпочинку всі учасники вирушили назад до Тирасполя.
День республіки вже завтра. Розпочнеться він у всіх містах і районах з традиційних мітингів і покладань. Головна подія цього дня в столиці – військовий парад.
В этом году
Цього року цікавинкою параду є те, що в один стрій з діючими військовослужбовцями встануть захисники Придністровської Молдавської республіки, пройдуть в одному строю.
Відразу після Придністровська сюїта, а з одинадцятої в Катеринінському парку національні подвір'я. Там же пройде фестиваль національних культур.
Разное народное творчество.
Різна народна творчість в хореографії, вокалі, плюс ще, звичайно ж, майстри декоративно-ужиткової творчості та образотворчого мистецтва, які покажуть те, що вони роблять руками, все в придністровській тематиці. Можна не тільки спостерігати, і можна буде все придбати. Учасники з усіх міст і районів республіки.
В обід ще один парад, але вже дівчат в білосніжному. Парад наречених на площі Суворова, початок о чотирнадцятій нуль нуль. День республіки відзначать по всьому Придністров'ю. Концерти, виставки, майстер-класи і національні подвір'я, а ще святковий салют. О дев'ятій вечора. Парад і салют у столиці Перший Придністровський покаже в прямому ефірі. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у середу. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.